А от ця фотографія медики. Після того, як я наклав турнікет.
То ви собі просто гуляєте, а за сім хвилин стаєте героєм.
Да, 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 да. <laughs> Ну, звичайна поножівля на вулиці. Він мав ножове поранення глибоке достатньо. Поранення, яке дійсно могло би стати причиною там, наслідку летального. Я поставив сина на землю, сказав, почекайте мене тут, постійте. Вже на ходу діставав із сумки, вже діставав аптечку, вже розчехляв турнікет. Оцю відзнаку навіть там від мера Венеції, я вважаю, чесно кажучи, відзнаку цю заслугою ще й підрозділу, тому що ми з ними разом тренуємось.
Плюс номер сімсот
Все, вітаємо в Україні. А як це так не бути два тижні вдома?
Дякую. Я відпочив чудесно. Чудово відпочив, повертаюсь повний, сповнений сил, наснаги. Два тижні без форми і два тижні без обов'язків, ви знаєте, це значно впливає на, на самопочуття, скажімо так.
Західної сторони вокзалу вихід пасажирів проводиться через тунелі.
А ви самі звідки?
Я з Кривого Рогу.
Ласкаво просимо в наше місто. Pociąg Intercity Plus numer siedemset pięć, numer siedemset.
А от ця фотографія от шістнадцять тридцять дев'ять, наступна фотографія шістнадцять п'ятдесят п'ять, вже медики. Тобто за де-, через десять хвилин після того, як я наклав турнікет, от...
То ви собі просто гуляєте, а за сім хвилин стаєте героєм.
Да, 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 да. <laughs> Ну, звичайна поножівля на вулиці, звичайне поранення, звичайний витік крові. Я поставив сина на землю, сказав, почекайте мене тут, постійте. Вже на ходу діставав із сумки, вже діставав аптечку, вже розчехляв турнікет. Це вже аптечка, яка катається зі мною постійно. Вона дуже проста аптечка, це не аптечка там бойового медика. Це трошки, скажімо, трошки більше, ніж там індивідуальний перев'язувальний пакет. Він мав ножове поранення глибоке достатньо, яке дійсно могло би стати причиною там наслідку летального. Я одразу перейшов до застосування турнікета, тому що вже паралельно оцінюючи там подалі ситуацію, тому що кровотечу треба зупинити.
І зупинили.
Да, да, зупинив, да, турнікетом кровотечу. Він виявився достатньо міцним хлопцем, він не відповідав, мене лякало, він не відповідав на мої запитання, взагалі не відповідав.
Ви тільки турнікет наклали чи ще щось робили?
Лише наклав на нього турнікет. Переживав про те, що доведеться його тампонувати, але поранення виявилось дійсно там, турнікета виявилось достатньо mm-hmm. для того, щоб зупинити кровотечу. Варто кожному українцю обов'язково вміти користуватись і мати з собою. Я став таким ситуативним втіленням. От. А насправді я впевнений, що будь-хто впорався б з цим не гірше, якщо не краще. Тому я вважаю, що місце цієї відзнаці все ж таки з нами. Адміністрація мера зателефонувала мені, і ми домовились про зустріч. В принципі, знайти мене було на той час уже неважко, тому що ну, за ті півтори доби, що минули від, власне, самої, від самої ситуації, ну, я не знаю, мабуть, я навіть не можу отак зараз згадати всіх, хто мені зателефонував, розповів, поскидав скріни зі, з місцевої преси. Чесно кажучи, оцю відзнаку навіть там від мера Венеції, я вважаю її заслугою ще й підрозділу, тому що ми з ними разом тренуємось, ми з ними разом е, проводимо заняття, ми тренуємось, власне, один на одному. От, і якби я впевнений, що будь-хто з цією задачею впорався б не гірше мого.
А як ви зреагували на те, що спершу назвали, що це росіянин врятував?
На момент, коли я побачив, що люди пишуть, що там, шановний, вас назвали російським туристом. От на цьому моменті, коли я це побачив, мені вже писала репортерка, вон одразу і перепросила за це, за цей коментар. І прямо одразу вона повідомила, я там перепрошую, місцеві сказали, що це був турист, ймовірно, росіянин. Прямо одразу. Тобто якоїсь не було в мене шансу, скажімо так, обуритись чи ще щось. От. І я вже далі, я вже людям писав, що люди будуть там, ну, схаменіться, все нормально, ситуація вирішена. Тобто ситуація одразу була вирішена, одразу виправлена. Репортерка виправила на український військовий у відпустці. Я розвідник розвідувального батальйону. Дрони так дрони. Можемо літати, можемо не літати, можемо зробити так, щоб ніхто не літав. <laughs> Родом я з міста Кривий Ріг. Дружина з сином виїхали вже ось з початком масштабного вторгнення. Вони в безпеці, у них все добре, я можу собі воювати, аж завоюватися. Війна, двадцять другий рік, привела мене до війська. Я б навряд чи би якось взяв і погодився добровільно долучитись до армії, не знаю, там шляхом підписання контракту. Але вже коли нам випала така нагода, ну, не можна її, вважаю, пропускати. От прям не можна. Я абсолютно добровільно, я прийшов у підрозділ і прям доклав зусиль для того, щоб потрапити туди сам. Я служив в армії до того. От, і, і, ну, загалом, де я виріс в сім'ї військових, мене там, скажімо, дивувати було нічим. В принципі, сенс Будь-якої боротьби – це відповідальність перед майбутнім, в першу чергу. Мені треба моєму синові залишити щось на завтра. Він має успадкувати власне самоідентичність власну. Тобто мені, як моїй дитині сказати, що е, на нас напали, руйнують наші міста, знищують наших співгромадян, вбивають дітей. В цей момент що роблю я? Я можу там пройти якось, залишитись, там, відсторонитись? Ні, не можу. Тож обов'язковий атрибут кожної відпустки – це третя штурмова бригада, шеврончик. Тож він завжди зі мною, от, про всяк випадок. Прапор України. Сумка, шеврони завжди зі мною на випадок, як ми от зустрілись з хлопцями у Ватикані, і зі мною прапор.
Оце той магнітик, який з вами був у багатьох вже відпустках.
Помандрував. Да, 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 да. Він, він, він прокатався от всією Європою, <laughs> магнітик прокатався. Це просто пішов, просто жарт. Це просто був жарт, який, скажімо так, пішов, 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 пішов. Просто що ця ситуація набрала розголосу, і це стало ось такою, там, от такий, от таким жартом. Харківська область, місто Ізюм. Там я там фоткаю Венецію і підписую Харківська область, місто Ізюм. І це пішло далі.
Як мем такий.
Да, да, да. Тобто далі військовослужбовці інші, я вже дивлюсь, теж там викладають щось і підписують, там вже пишу Харківська область, місто Ізюм. Ну, він став таким, як інтернет-знаменитістю. І я багато його фоткав по, по соборах, по... він був у Ватикані, у Римі, у Брюсселі, в Льєжі.
Ви повертаєтеся м, після відпустки зараз знов на службу. Чи важко вам так повертатись на службу?
Зараз вже ні. Зараз вже ні. Були раніше, ставались відпустки, після яких повертаєшся розбитим. Зараз це вже звичка. Ну, нема варіанту. Я не можу зараз сказати, я втомився, я йду додому. Ні, я не можу, ось це мій образ життя. Він може мені подобатись, він може мені не подобатись, але він ось такий, який він є. Інакшого немає у нас зараз ані вибору, ані якихось інакших навіть варіантів немає. Не буде такого, що ми в один прекрасний день скажемо, все, хлопці, завершили, дякуємо всім за співпрацю, потисли ручки і пішли собі далі геть. Ні, такого вже не буде, все. Життя уже ось таке.